Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчата. Доброго ранку, шановні батьки. Малята, подивіться, хто ж це до нас у гості завітав? Так, це бабуся. Малята, як ви гадаєте, чому ж наша бабуся сумна така, невесела? Так, бо вона була сьогодні на базарі, накупила багато овочів і фруктів, прийшла додому, а пакети були такі важкі, що вона спіткнулася і впала, а вони переплуталися. Давайте допоможемо нашій бабусі і зберемо овочі у цю тарілочку, а фрукти у цю. Малята, якого кольору ця тарілочка? Так, червоного. І в ній ми будемо класти фрукти. А якого кольору ця тарілочка? Так, зеленого. І сюди ми будемо класти що? Так, вірно, овочі. Тож почали, малята. Малята, як ви гадаєте, що це? Так, це помідор. А помідор – це овоч чи фрукт? Так, вірно, це овоч. І куди ми його кладемо? Так, у зелену тарілочку, де лежать овочі. А це що? Вірно, груша. А яка вона за кольором? Так, зелена. А що це таке? Фрукт чи овоч? Вірно, це фрукт. А це що? Морквинка, молодці, малята. А якого кольору морквинка? Так, помаранчевого, все ви знаєте. А куди ми її покладемо? Так, до овочів, в зелену тарілку. Молодці, малята. А це що? Яблучко, молодці. Куди ми покладемо яблучко? Так, до груші, фрукти, молодці, малята. А це що? Так, це капустина. А якого кольору капустина? Так, зеленого. Куди ми її покладемо? Так, до овочів, молодці. А це що? Виноград. А виноград – це овоч чи фрукт? Так, це фрукт. Молодці, малята. Малята, а як ви гадаєте, де ростуть фрукти? Так, у саду. А овочі де ростуть? Так, на городі, молодці, малята. Малята, давайте сьогодні з вами допоможемо нашій бабусі приготувати консервацію і законсервуємо у цій гарній баночці яблучка. Домовилися? Але перед початком нашої праці послухайте на потішку. Яблука червоні, яблучка поспіли, яблучка ми з'їли, наші щічки почервоніли, молодці, малята. Малята, нам для нашої аплікації знадобиться аркуш паперу, на якому ми заздалегідь намалювали от таку гарну баночку для наших яблучок, Яблучка вирізані з кольорового паперу. А якого кольору яблучка? Так, червоного, молодці малята. І клей олівець. Тож приступаємо до нашої праці. Беремо яблучка і викладуємо їх у довільному порядку у нашій чудовій гарній баночці. Ось так, як роблю я. А вам нехай допоможуть в цьому ваші батьки. Домовились? І ось така гарна аплікація у нас з вами разом вийшла. Тепер бабуся зможе їсти дуже смачні яблучка зимою, коли буде холодно. Малята, ось такі чудові гарні яблучка в нас з вами вийшли. Наша бабуся дуже дякує вам і каже, що ви дуже молодці, дуже старалися і гарно все виконували. Малята, а давайте з вами повторимо. Якого кольору яблучка ми ліпили? Так, червоного. Малята, а де ростуть овочі? Так, на городі. А де ростуть фрукти? В саду, молодці, малята. Малята, а якого кольору помідор? Так, червоного. А що це? Так, вірно, овоч. А яблучко? Червоного. А що це? Фрукт, які ж ви в мене розумнички. А наразі нам з бабунею вже час іти. До побачення, малята, до нових зустрічей. Бувайте, бувайте.